Унаслідок атаки російських дронів на Київ 14 грудня вранці у столиці пошкоджено адмінбудівлю та 4 житлові будинки, які зазнали незначних ушкоджень. Проте обійшлося без постраждалих.
Не проснулся, собираюсь на работу. Вот это слышу, ну, сначала сирена прозвучала, а потом уже минут 20 проходит, и звук вот этого мопеда. И взрыв получается.
Спали нормально, коли бабах. Діти були ось в цій кімнаті, штори були за батареєю. Добре, що вони хоч так були, бо стекла повилітали туди. Слава Богу, що дітей не зацепило. Діти перелякались, вікна повилітали. Що я ще можу сказати? Поганого я їм нічого не зробив, а мені прилетіло откуда, звідки, я не розумію, за що.
Як повідомили у повітряних силах Збройних сил України, ворожі безпілотники летіли на столицю України зі східного узбережжя Азовського моря. На Київщині у Вишневому через атаку БПЛА «Камікадзе» іранського виробництва пошкоджений житловий приватний будинок, там діра у стіні та вибиті вікна та автомобіль, який стояв у подвір'ї, у ньому пробите заднє скло. 13 ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва, які скерувала Росія на Київ та область, були успішно збиті протиповітряною обороною України.
ППО. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо ППО і не забуваємо про сирени.